Багато хто забороняє жінкам проповідувати. Апостол Павло, який написав про жінку, тобто він учив її статуту, порядку. Але той же апостол Павел, він написав, що у Христі немає ні чоловічого, ні жіночого роду, всі Христові, і кожному даний Святий Дух. Тобто свій ніс тільки суне сатана туди, куди йому взагалі не стосується. Мені дозволив чоловік, він сказав це робити. Я підкоряюся чоловікові, я законослухняна, підкоряюся пастирю, пастир мені це сказав робити. А сатана, він може заборонити проповідувати Євангеліє. І сатана може заборонити, сказати: не підкоряйся чоловікові, не підкоряйся пастирю. А якщо ти розповідаєш, що мені робити, якщо ти кажеш, щоб я не проповідувала, то покажи, що ти зробив. Ось чим ти маєш хвалитися. А якщо ти мені кажеш, що чоловікові не підкорятися, і пастирю, і Богові не підкорятися, тоді ти сатаніст. Амінь.